За останнє століття тут зникло щонайменше сімдесят п'ять літаків і понад сто кораблів, а кількість загиблих, імовірно, перевищує тисячу осіб. І що найстрашніше, частина з них зникала без жодного сліду. Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми говоримо про історії, які залишають більше питань, ніж відповідей. Місце, яке отримало прізвисько «Море диявола», «Могила металу» або просто БермудськийТрикутник. Починаємо з танкера «Морська сірчана королева», який зник у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Це був танкер типу Т два, побудований ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, під час Другої світової. Після війни його переобладнали для транспортування розплавленої сірки. Він мав чотири величезні резервуари, кожен із яких вміщував понад сімсот п'ятдесят тонн розігрітої до ста сорока градусів Цельсія сірки. На борту перебувало тридцять дев'ять моряків, усі досвідчені члени екіпажу. Корабель вийшов із порту Бомонт, штат Техас, другого лютого і прямував до Норфолка, Вірджинія. Востаннє зв'язок із ним був четвертого лютого. Капітан повідомив, що все йде за планом. Та вже наступного дня судно не прибуло в порт призначення. Пошукова операція тривала понад два тижні. В ній брали участь десятки літаків та кораблів В М С Сполучених Штатів, берегової охорони та цивільні судна. Було прочесано понад триста сорок вісім тисяч квадратних кілометрів Атлантики. Знайшли лише окремі уламки, рятувальні жилети, шматки дерев'яної обшивки та частину рятувального круга. Жодного тіла, жодної частини корпусу, нічого. Комісія з безпеки транспорту Сполучених Штатів дійшла висновку, що корабель, можливо, був у аварійному стані. Були знайдені численні сліди корозії, деформації корпусу і незакріпленого обладнання ще до відплиття. Але причин вибуху чи затоплення так і не встановили. І наймоторошніше, вантаж сірки при аварії повинен був розлитись у воду. Та жодної хмари хімікатів, жодної плями на воді не було помічено. Другий випадок – рейс чотириста сорок один В М С Сполучених Штатів, що зник тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. На борту був літак Lockheed ер сім ві один Super Constellation, один із найбільших і найпотужніших транспортників п'ятдесятих. Його довжина майже тридцять метрів, розмах крил тридцять вісім, вантажопідйомність понад двадцять тонн. Він мав чотири двигуни ер три три п'ять нуль Turbo Compound, здатні працювати до двадцяти годин у повітрі.
Цей рейс перевозив сорок два пасажири – військовослужбовців, техніків і кадетів морського флоту. Він вилетів із Азорських островів і прямував до Ньюфаундленду. Політ мав тривати близько десяти годин. Зв'язок обірвався приблизно за три години після зльоту. Останнє повідомлення. Все йде нормально, висота вісімнадцять тисяч футів. А далі тиша. Операція пошуку тривала п'ять днів. Було задіяно понад вісімдесят літаків, двадцять кораблів, супутникові розрахунки погоди, метеозонди. Пошуковики прочесали весь коридор між Азорами і північно-східним узбережжям Сполучених Штатів. Але жодного уламка так і не виявили. Навіть радіоактивні буйки, які мали вбудовану аварійну передачу, не подали жодного сигналу. І хоча офіційна версія – ймовірна аварія над океаном, військові так і не змогли пояснити, чому не було жодного сигналу ес о ес. А головне, чому не знайшли жодного сліду такого великого літака. Найвідоміша трагедія Бермудського трикутника – це Флайт дев'ятнадцять. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з бази Форт Лодердейл на навчальний політ вирушили п'ять торпедоносців Ті Бі Ем Avenger. Це був стандартний маршрут – сто шістдесят кілометрів на схід, потім поворот на північ і назад по трикутнику. Командир Чарльз Тейлор, понад дві тисячі п'ятсот годин нальоту. Погода була спокійною, вітри слабкі. Літаки мали запас пального на шість годин. Перші тривожні сигнали надійшли через дев'яносто хвилин. Ми не впевнені у своєму місцезнаходженні. Все виглядає дивно, навіть океан не такий, як завжди. Зв'язок став уривчастим. Лейтенант казав, що компаси вийшли з ладу. Команда почала кружляти в пошуках берега, доки пальне не закінчилось. Рятувальний літак Пі Бі Ем п'ять Mariner, відправлений на пошуки, також зник менш ніж за годину після зльоту. тринадцять осіб без сліду. Пошукова операція тривала п'ять днів, охопила понад чотириста тисяч квадратних кілометрів, залучено понад триста літаків і двадцять один корабель. Було зібрано понад п'ятсот сторінок звітів. Комісія так і не дійшла одностайної думки. Дехто вважає, що лейтенант Тейлор переплутав острови, інші, що електромагнітні аномалії могли вплинути на навігацію. Та жодного уламка так і не було знайдено. Три випадки.
Три пошукові операції, сотні людей і жодного пояснення. Ці історії не просто моторошні. Вони ставлять під сумнів наші знання про навігацію, технології і саму природу океану. Що ховається в глибині Бермудського трикутника? І чому навіть у двадцять першому столітті ми не знайшли відповідей? Напишіть у коментарях, яка історія вразила вас найбільше. Підтримай канал підпискою. Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.